Це версія V T R. Це
Это вегетарианство, а
квиток на виграш мільйона доларів. Хо-хо-хо.
И открыл окно.
Хочу покупай тачка, чтоб привлекать баб, который брился снизу.
Вам надо брать или Хаммер.
Citroen.
Попробуем разобраться.
Citroen C два. дві тисячі шостого року, один і чотири робот. Що прикольного в цьому автомобілі? В тому, що в тому, е, все. Цих машин не так багато на продажі у нашій країні.
Ау. А, ну, ладно.
Ця машинка має форм-фактор невеличкої чотирьохмісної е, автівки. Е, які в неї є конкуренти? Це Шкода Фабія, це... Ой, я бачу фарбоване крило.
зеленое, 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 зеленое. М-м-м. Это вегетарианство, а это обжорство.
Показує під капотом. Піздець. А де як відкрити? А, тут. Хо-хо-хо. А як тримати її? Ні, не бачу. Не бачу, не бачу. А як тримати? Во. Під капотом. Що ми маємо під капотом? Е, це маленький двигун один і чотири. Є один і один, один і чотири, один і шість і також є дизельні версії один і шість, щось таке. Вони бувають на механіці роботі. Саме цей варіант один і чотири на роботі. Що тут ми можемо побачити? Зелені спортивні провода. Автомобіль. Є версії, які приймали участь у раллі. Що тут можна сказати? Звичайна міська тарахтілка. Великий величезний бампер, нижня губа. Скоріш за все, це завдяки тому, що це версія V T R. Це спорт. Це означає, що це спортивний автомобіль.
Я лег на диване, поднял ноги, положил на стул и открыл окно. Я долго.
Я, нет, у меня рука уже болит.
Все, пошла к ебеней матери.
Дуже дивно виглядає рішення з цим вікном. Чому так?
И сделать такую карикатуру.
Чому так зробили? Це, як ви помітили, купе.
Glisse tes ailes sous le tapis du vent. Voyage, voyage, éternellement. De nuages en marécage, de vent d'Espagne en pluie d'Équateur. Voyage, voyage.
Бомба, ну ти француз.
Багажне відділення розділене на дві частини. Це верхня і це, це нижня. Зараз. Чому так? А, там намотали, вона не тарахтела. А ну давай. З двох частин багажник. Нижня. Блін, ну прикольно, що тут є отака така штука, ніша, як у смарті. А, у кабріолета ти сюди складаєш ці верхні лапи. Це написано максимальне навантаження сто кілограм. Тобто це означає, що ти ось так кудись приїхав, сів і не знаю, що можеш. Що завгодно. Пити каву, просто приїхати посидіти у лісі. Не знаю, часто так хтось робить. Але це прикольна штука. Блін, не знаю, я е, насправді користуюсь е, з цим місцем у автомобілях. Багажник. Що в багажнику ще є з місця? Е, власник любить пити воду, пиво і масло. Говорить про те, що в машині воно, напевно, щось під'їдає, якщо там дійсно ма- ма- масло. М- масло. Що ще є? Це щось... Ноутбук. Ось багажник займає місце у ширину, як довжина ноутбука. Досить мало, я не знаю, що сюди можна покласти. Можна ще скласти заднє сидіння. А, ось так. Відкинути. Ця машинка взагалі більше для двох людей. Якщо ти хочеш когось підвести на задньому сидінні, щоб він страждав тільки по місту, бо на дальній дистанції в чотирьох буде дуже тісновато. По одній пляшечці води на кожного пасажира і каністру, у якій ти будеш варити борщ. І це все місце у цій машині. Це так і повинно бути?
Дуже дивно, дуже дивно, але нехай, нехай так і буде. Що ми маємо тут? О, а тут ми маємо запасне колесо. Такий невеличкий свісток-глушник. Ще тут повинен стояти спойлер. Тут стоять сто вісімдесят п'ять, шістдесят п'ять, п'ятнадцять. А з заводу, здається, сюди ставились від чотирнадцятих до шістнадцятих. Маленька, компактна, достатньо вузенька. Для міста, в принципі, прикольний варіант. Тут стоїть робот, двигун один і чотири на сімдесят п'ять кінських сил, і воно просто поглинає величезними літрами паливо. У даному випадку це бензин десять, десять-одинадцять літрів бензину у місті. Це дуже забагато для такої машинки. На механіці один і шість, і там, здається, сто п'ятнадцять кінських сил, вона буде їхати набагато краще, приємніше, не буде таких проблем, які зачастую є у робота. Подивимось салон. Хоча не досить вони і важкі, але вони, блядь, великі, дуже великі. Величезна двері, у якій усього лише два маленьких ось таких. От що сюди можна покласти? Сюди навіть рука не пролазить, щоб щось взяти. Ну що, як? Пляшка з водою сюди не влізе. Ну, таке собі. Таке собі. Е, в кермо. Кермо достатньо велике, таке масивне, з великою... Ого, дуже сильно. Е, в нас є дзеркало без підсвітки, підкермові пелюстки перемикання передач. Як у справжньому спорткарі або боліді. Ти їдеш і клацаєш плюс, мінус, плюс, мінус. Управління мультимедією на кермі. В нас тут є ось такі обдувчики, як в Логані.
Бо це що? Бо це французька тачка. В нас є електронний спідометр, в нас є бортовий комп'ютер, ну, як і у всіх Сітроєнів. Центральний замок, який зачиняє усі три двері, штатна магнітола, клімат-контроль, склопідіймачі на звичному місці, це ось <laughs> біля коробки, вниз автоматично, а вверх не автоматично. Вверх потрібно натискати кнопку кожен раз. Ручник, невеличкий бардачок. Що в нас є? В нас є, як у звичного водія Сітроєна, в тебе повинні бути заспокійливі ліки, бо у Сітроєні по-іншому ти їздити не можеш. І квиток на виграш мільйона доларів. Давайте глянемо, що ззаду. Оу, позаду. Ну тут, тут мало місця. Але е, я зараз сиджу майже сам за собою, як е, на лавочці підсудних. В тебе <laughs> зімкнуті е, ноги, руки по швах, немає ніякої бокової підтримки. В цій машині на задньому сидінні треба возити якісь речі. Або дітей. Якщо трохи притиснути на газ, коробка не перемикається сама до чотирьох тисяч. Треба натиснути, і вона перемкнеться далі. Дякую, що додивився це відео до кінця. Якщо тобі сподобалось, то можеш залишити коментар, підписатися на канал. Як тобі цей е, синій мікроб? Якщо що, давай, бувай. Гарного тобі тижня і вдалого дня.